Любомир Лесів.
Вітаю.
Привіт, друже. Любомир Лесів, 32 роки, вступив до лав ЗСУ в перші дні повномасштабного вторгнення, сапер, військовослужбовець 65-го батальйону 103-ї бригади. В січні 23-го року на Харківщині отримав важке поранення, через яке втратив ногу. Після реабілітації повернувся на службу сапером.
До війни працював на заводі «Леоні» по професії столяр-мебельщик-верстатник. <laughs> Да. І якраз коли вже почалося повномасштабне, я якраз був на робочій зміні. Якраз вночі. Тобто нічна зміна була. І цей. То було з 24 на 25 число. 25 числа я якраз уже не виспавшися толком поїхав після роботи до хати, потім вже в воєнкомат, ну, зараз вже по-інакшому називається. Та, і почалася, як то кажеться, Двіжуха, та.
Двіжуха.